Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні хочу вам показати басейн з раком яббі. Це один із видів аквакультури, якими ми теж займаємось, але я трошки хочу поділитися своїм досвідом. Значить, яббі, якщо так коротенько розповісти, це вид рака, який витримує більш холодну воду, тобто його можна восени на місяць пізніше збирати з водойми. Конкретно сам я не практикував саму низьку температуру, але з досвіду знайомих, хто їм займається, що можна їх тримати до температури плюс-мінус до 10 градусів, тобто є більше часу для його зростання. Зі свого власного досвіду скажу відверто, мені цей рак не дуже сподобався по темпам росту, по ну, саме основне, темпи росту. І до якого розміру він виростає максимально. Тобто все одно австралійський рак набагато, набагато мені подобається більше. Таким чином, австралійський рак все одно мені більш до вподоби. Цей рак теж має право на вирощування, але не, ну, у нас на фермі акцент трошки на інше. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.